Доброго дня, шановні спікерки онлайн, шановні глядачі у прес-центрі та онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Мене звати Антон Печенкін, я координатор прес-центру К М Ц і оголошую про початок онлайн-брифінгу на тему «Закон, який забороняє стягувати борги з військових. Що варто знати?». Учас... Оголошу склад учасниць брифінгу. Це Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України, Ольга Лобайчук, очільниця управління захисту прав споживачів Національного банку України, та Олена Коробкова, голова Ради Незалежної асоціації банків України. І першою до слова запрошую пані Василевську-Смаглюк. Прошу. Пані Ольго, чуєте нас? Так, напевно, поки в пані, в пані парламентарки вона налагоджує свій зв'язок, тоді до слова запрошую пані Лобайчук, представницю Нацбанку.
Доброго дня. Як ви всі знаєте, був прийняті відповідні зміни до закону про споживче кредитування. Ольга Михайлівна, може, ви таки почнете? Є зв'язок?
Якщо Ольга Михайлівна з нами, давайте.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Як мене чути?
Чути чудово.
Чути добре? Так, дякую. Перш за все, я хочу подякувати Національному банку і всім учасникам ринку, і Незалежній асоціації за плідну співпрацю по цьому законопроекту, який вже став законом. Насправді, те, як ми над ним працювали, дуже було злагоджено, тому що всі розуміли надзвичайну важливість цього законопроекту. І також хочу сказати, що ініціатором, насправді, і ідеологом основним був якраз Національний банк. І тут Ольга Лобайчук, яка співпрацює з усіма учасниками ринку, а також зі споживачами, розуміла і донесла до нас, до парламенту, всю необхідність його прийняття, тому що якраз пані Ольга спілкується з тими, хто зараз в тому числі перебуває на фронті, захищає батьківщину, і всі їхні скарги на те, що їх турбують кредит. Чути мене добре, ще раз уточнюю, так?
А, періодично. Ну, ви, ви тільки що провисало, от і зараз, схоже, теж провисає зв'язок.
Да, я дуже...
Я дуже стараюся, просто знаходжуся на окрузі, і тут дійсно є трошки проблеми зі зв'язком. Хотіла підкреслити, що якраз Ольга Лобайчук, яка спілкувалася з тими нашими захисниками, які знаходяться зараз і на фронті, боронять нашу батьківщину, вони говорили про те, що наразі не актуальним є позики, які були їм надані або членам їхніх родин. Що стосується основних тих засад, на яких розроблений наш закон, він якраз дуже полегшує цю співпрацю. І людина, яка зараз знаходиться на фронті, або є учасником бойових дій, або отримала поранення в результаті бойових дій, вона надає відповідні довідки. Вони складені і в законі прописані таким чином, щоб жоден, хто надає позики або є колекторською компанією, не розумів, де знаходиться зараз людина, в якому підрозділі вона служить і так далі. Тобто ми зберігаємо і персональні дані особи в контексті захисту нашої державності. І я впевнена, що цей законопроект, і вже бачу відгуки, які були в тому числі у мене на окрузі, він надзвичайно актуальний для людей. Він якраз стосується не тільки учасників бойових дій, а й їхніх близьких осіб. І взаємодія полегшиться, і ми можемо перенести всю цю взаємодію до нашої перемоги. Отак, якщо коротко. Дякую вам.
Дякую дуже вас. Запрошую пані Лобайчук нарешті до слова.
Дякую. Ну, зі свого боку, мені також дуже приємно, що Ольга Михайлівна підтримала нашу ініціативу і Верховна Рада проголосувала в обох читаннях, і, власне, це вже є законом тим, що сталося. Так, дійсно, ми пропрацьовували як дзвінки на контактний центр, тому що інколи військовослужбовці ну, фізично немає коли їм писати нам, вони дзвонять, запитують. Так і були письмові звернення, і правда, нашим захисникам та захисницям деяким все-таки хотілося б, щоб їм трошки було психологічно легше, і щоб ні їх, і їх близьких не турбували по кредитам, які вони, звичайно, заплатять, але тоді, коли, власне, вже це для них буде актуально і більш-менш в спокійних умовах. Тому, власне, ми ініціювали дані зміни до закону і, звичайно, будемо як регулятор дуже активно слідкувати за їх дотриманням. Це найменше, насправді, що ми можемо зробити, в тому числі з усіх наших дій, які націлені саме на допомогу та якимось чином підтримку наших захисників та захисниць.
Щодо, власне, самої логіки закону, наразі, ще раз нагадаємо, додатково ще проводимо велику інформаційну кампанію «Знай свої права кредити». В тому числі ми співпрацюємо в рамках цієї кампанії з Міноборони для того, щоб це пояснити, донести і роз'яснити нашим захисникам в тих каналах комунікації, які для них зараз є актуальними, там, де вони цю інформацію побачать. А і щоб дійсно ті захисники і захисниці, які самі хочуть, щоб їх тимчасово та їх близькі не турбували кредитори стосовно заборгованості, можуть звернутися до кредитора. Кредитор не має права відмовити в даному проханні наших, нашим військовослужбовцям чи, наприклад, близьким особам наших військових, які в полоні, зникли безвісти і тому подібне, або, на жаль, загинули. Це тимчасове рішення на період воєнного стану, тому що всі ми разом працюємо на перемогу. І особливо хочу подякувати з нами сьогодні Олена, Асоціації банків України. Насправді по банку у нас найменше проблем завжди було щодо етичної поведінки та самого колекшену, а наша банківська система працює, працює якісно, і вони все-таки витримують цивілізовані методи врегулювання проблемної заборгованості. Тому, власне, Асоціація банків нас підтримала, підтримала банківська система і, я так розумію, дуже якісно і надалі буде виконувати вимоги закону. Зі свого боку, як регулятор, хочу сказати так, є прямі заходи впливу, передбачені за порушення таких вимог до етичної поведінки. Якщо якісь колекторські компанії чи якісь кредитори все-таки не дослухаються до вимог закону, реагування Національного банку буде швидким, публічним і таким, яким все-таки змотивує компанію привести свою діяльність у відповідність. Ринок знає нашу принципову позицію щодо колекшену, який він має бути, і що етичну поведінку дотримуватись необхідно, особливо у період воєнного стану. Тому, власне, якщо десь будуть порушення, ми дуже просимо близьких осіб військовослужбовців або самих військовослужбовців, якщо є така можливість, додатково нам також писати, прикріплюючи ці довідки, докази того, що кредитор не дослухався і далі продовжує порушувати закон. І, відповідно, буде, будемо дуже-дуже активно реагувати. Дякую.
Дякую дуже вам за репліку. І нарешті даємо слово пані Олені Коробковій, голові Ради Незалежної асоціації банків України. Прошу.
Дякую. Дякую пані Ользі з Верховної Ради, тому що багато чого було дослухано. Дякую пані Ользі Лобайчук, тому що дійсно у нас була така дуже плідна співпраця і в банківської системи, звичайно, ми з одного боку розуміємо, банкіри розуміють про те, що треба робити і треба допомогти, а з іншого боку всі розуміють, що кредити і борги треба повертати. Звичайно, що ми сьогодні прожива-, жив-, живемо дуже в такі темні часи, коли зараз головне – це підтримка та системна праця на благо наближення нашої перемоги. І якраз мета цього закону про заборону небажаного спілкування з військовими та членами та їх сімей щодо стягнення боргів. Це дуже благородно і дуже правильно, і нам вдалося переконати банкірів, колекшени банків і тому подібне, що це правильна і дуже розумна річ. Звичайно, що люди активно кредитувалися в мирні часи, планували майбутнє, розраховували сили, розуміли, як вони будуть кредитувати, але потім сталося двадцять четвертого лютого і напала Росія. І, звичайно, що велика кількість наших громадян, вона просто пішла боронити нашу країну, до лав Зе Ес У, до лав територіальної оборони. І зараз їм телефонувати – це просто, ну, це просто неправильно. Тому е, люди щодня ризикують своїм життям, е, щоб швидше і е, на якомога скоріше наближ-, наблизити нас до перемоги, щоб ми могли прокидатися вільні, в мирній, в цілісній країні, щоб могли поїхати на море до Криму або відвідати родичів в українському Донбасі, Донецьку. Да? Тому це дуже, така дуже правильна, дуже правильний закон, ми його підтримали. Закон передбачає право, щоб позичальник або його близькі відмовились від такого спілкування протягом всього воєнного стану та дев'яноста днів після його завершення. Зробити це можна дуже просто, звернувшися до установи і підкріплю-, підкріплюючи звернення відповідними документами. Звичайно, ми розуміємо, що, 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 є, що це є викликом, розуміємо, що з іншого боку для банків це буде також виклик, тому що якщо дивитися, що у березні, там, травні обсяг непрацюючих кредитів збільшився на дванадцять і чотири мільярди гривень, і це тільки початок, ми розуміємо, що ситуація буде погіршуватися, але наші військові повинні мати, повинні робити те, що вони зараз роблять, це боронити нашу країну, а не відповідати на дзвінки і знаходитися в якомусь тяжкому емоційному стані. Тому ми дуже вітаємо цей законопроект, розуміємо, Зрозумі-, розуміємо, що це якась тимчасова міра, і розуміємо, що перемога, сподіваємося, що перемога скоро буде, і ми вже будемо планувати, як будемо відновлюватися разом з Україною. Дякую.
Дуже, дуже дякую за висловлення от позиції трьох сторін, яке у нас прозвучало. А, наразі запитань з прес-центру немає. А, якщо, якщо у вас не, немає ще якихось резюмуючих реплік у шановних спікерок, тоді вже, напевно, будемо і завершувати наш брифінг. Чи, чи є бажання сказати слово? Ні, всі, всі вже висловились. Дуже дякую. Тоді на все добре. До побачення.